Сьогоднішня російсько-українська війна показала, що використовувати у бою можна абсолютно все. Єдина зброя, яку ще не використали російські окупанти – ядерна. А так, абсолютно весь арсенал уже на полі бою, особливо танки. У перші місяці війни росіяни втратили більше танків, ніж є на озброєнні Німеччини, Франції та Італії разом узятих. Сьогодні ця позначка перевалила вже за дві тисячі одиниць. Немало такої зброї втратила і Україна. Однак в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками ці запаси вдається частково поповнювати. Зокрема, Польща оголосила про передачу для зе ес у свого основного бойового танка П Т дев'яносто один «Twardy». Вони стануть хорошим підкріпленням на фронті. Twardy – основний бойовий танк польської армії. Над його розробкою почали працювати в дев'яносто третьому році, а от на озброєння він став уже в дев'яносто п'ятому. Фактично, це глибока модернізація радянського танка Т сімдесят два М один. Однак нічого спільного вже сьогодні між ними немає. Польська машина має цифрову систему управління вогнем, тепловізор та різноманітні цифрові технології. Крім того, Twardy оснащений лазерним далекоміром, балістичним комп'ютером та різними комплектами броні. Вони підвищують виживання танка та екіпажу. На броні цього звіра зупинимося детальніше. Військовий інститут технологій озброєння розробив для цього танка комплект динамічної броні «ERAWA». Вона, звісно, не рятує геть від усього, але підвищує стійкість твердого до влучань кумулятивними боєприпасами на майже сімдесят відсотків. А от якщо говорити за бронебійні, то тут цифра дещо скромніша, приблизно тридцять. Самі елементи динамічної броні, ось ці прямокутники, покриваються шаром радіолокаційного поглинача. Це ускладнює життя ворожим радарам, адже їм важко виявити танк. Під місцем водія є додатковий пакет броні. Він рятує екіпаж від наїзду на протитанкові міни. До слова, на башті танка стоїть зенітне озброєння моделі ЗУ сімдесят два. Є також і два кулемети. У водія прилад нічного бачення. Для самозахисту і маскування тут теж придумали немало корисних штук. Наприклад, за маскування відповідає система пуску димових гранат «Туча», а за випуск антилазерних гранат – система «Телур». Попри свою технологічність та свої показники, Twardy не дуже користується популярністю у світі. Серед країн-операторів, окрім Польщі, він стоїть на озброєнні Малайзії та Індії. А от з липня дві тисячі двадцять другого в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками про передачу такого танку заговорили і для української армії. Що стосується тактико-технічних характеристик, то важить Twardy трохи більше сорока семи тонн. В екіпажі троє людей. В довжину танк має майже сім метрів, в ширину практично чотири, а висота трохи більше двох. Максимальна швидкість шістдесят чотири кілометри на годину.
На перший погляд може здатися, що характеристики твердого мало чим відрізняються від радянського Т сімдесят два. Головні відмінності – це динамічний захист ERAWA, нова система управління вогнем Драва, до слова, польського виробництва, тепловізори, балістичні обчислювачі і новий двигун. Поляки прибрали радянський В сорок шість на сімсот вісімдесят кінських сил і замінили його потужнішим С сто двадцять чотири на вісімсот п'ятдесят кінських сил. Решта відмінностей у деталях. Це і робить польський танк в рази потужнішим та небезпечнішим, ніж його радянський попередник. Зокрема, цифрова система управління вогнем підняла точність, зменшила час наведення на ціль та і загалом значно спростила процес стрільби. Ну і це вже не кажучи про те, що твердий завдяки прицілу може вести вогонь навіть уночі. Загалом, екіпаж завдяки комп'ютерним системам має змогу контролювати практично все, що відбувається ззовні і всередині танка. До прикладу, водій-механік через контрольно-діагностичний блок може перевірити параметри роботи трансмісії та двигуна. А це дуже хороша опція в умовах інтенсивного використання танка. Танки в сучасній війні, зокрема і в нашій, відіграють головну роль. Це смертельна зброя, яка в правильних руках може переламати хід бою. Звичайно, якщо використовувати їх правильно і грамотно. Надання Україні такої зброї значно полегшить роботу зе ес у та ускладнить життя окупантам, адже така техніка ефективна під час наступальних дій, штурмів і оборони, тому мало танків не буває. І чим їх буде більше, тим краще для наших Збройних сил. Twardy своїми приладами, технологіями та обладнанням багато в чому перевершує радянський Т сімдесят два і особливо Т шістдесят два, які росіяни зараз знімають зі зберігання. Та й чимало російських сучасних танків у деяких випадках поступаються польському П Т дев'яносто один. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками, а особливо із Польщею, така техніка – це хороше посилення нашого танкового парку.